Доброго дня ще раз, мої любі. Ви на каналі Престиж Техніка і з вами, як завжди, Олексій. Сьогодні я вам розповім, якщо ви не бачили попереднє відео, про газові плитки, комбіновані плитки, електроплитки. Постараюсь зараз вкратці, потім, якщо вам щось сподобається, більш детальніше по кожній з них. Тому що плитка — це не просто так реч якась, це приготування. Жінка, яка готує вдома їсти, дівчина, жінка, чоловік тощо, вона проводить там, ну, багато, давайте, часу. Щоб приготувати той суп або там щось гарне, як сьогодні у нас був один повар, не буду казати з його ресторану, він порадив, як робити правильно пасту, як можна обжарювати морепродукти, як додавати чеснок, з яким мастилом це приміняти. До речі, отака сковорідка, він нам порадив, каже, класна буде річ. Це, мабуть, якщо ви бачили, це трьохслойний кований алюміній з покриттям тефлону. Вона класно закривається, там буде все тушуватися, варитися, все, що ви там напарите, все залишиться у вас в соку. Ну, зараз не про неї, давайте так. У нас багато там посуду, ми зараз про плити. Поїдемо з малого. Чому ж ми вирішили зняти, то що колега каже: Олексій, у нас на Тіктокі дуже в попиті це саме газові металеві плити. Як по мені, вони, ну, чудові, якщо у вас по дизайну там все підходить, ну, таке. Якщо жир потік, ви одною тряпкою його не витрете. Треба бути з нею охайною. Ось. Вони бувають, давайте так, 50 та 60 розмір. Бувають з скляною кришкою, бувають з щитком таким. Бувають з металевою решіткою та з чугунною решіткою. Металева, до речі, буває широка та маленька. Так само бувають автоподжиг, газконтроль, індикатор таймера вимкнення, от, відключення і включення. Давайте так. Потім конвекція буває, буває три навіть конвекції, є подача пара, ну то вже майже професійно, не майже, а професійно. Це як пароконвектомат. Там, якщо бізе готувати, то там і збоку треба, щоб повітря було, і з цього боку, і подача води определенное количество, ну, з інтенсивністю. В общем, зараз не про це, зараз про газові плитки. Підсвітка в духовці, градусник. Бувають зеркальні двері, мені дуже це подобається річ, коли зеркальна двері, вона не в жиру, як зазвичай. Ну, на будь-якій кухні вона займе класне місце своє.
До речі, це точно такі ж плиточки бувають у нас газ або газ-електро. Що це таке? Повний газ – це газова духовка. Но, стривайте, я знаю, що багато не полюбляють газові духовки, я так само її, не вважаю, що вона класна. Але коли газова духовка у вас з подачею газу знизу та зверху, і у вас є можливість відмикати низ одним верхом допікати, тоді вона має бути. Ну, то есть, это имеет место быть. Давайте так. Коли знизу тільки вона підпікає, то я пам'ятаю ще, як моя матуся готувала. До речі, вчора або позавчора було свято, День матері. Якщо хтось не встиг, ну привітайте свою маму, вона того варта. Коротше, це моя суб'єктивна думка, пробачте, будь ласка. В общем, якщо знизу горить газ, то і у вас низ вже приготувався, а верх ні. Що з цим робити? Питання? Так, хто знає, сковорідку ставлять з водою для того, щоб залишити пар. А то не припікання, то ви просто зупиняєте пригорання, насправді. Низ, коли підгорає, в цій моделі є можливість допікати саме верхнім шаром, теном. Покажи, будь ласка. Давайте я дістану противень такий широкий. Решітка. Ось, дивіться, є внизу газ іде, та вверху. Тільки ця модель іде електро з тенами, а то точно така сама, тільки газовий противень, ой, газова горілка стоїть і зверху так само. У цій моделі там щуп я бачу, це індикатор тепла. Коли ви виставляєте, наприклад, 180 градусів, він доганяє температуру і відключає тени. Давайте поки прикриємо цю красуню. Зараз не про неї, ну, про неї тільки не дуже розмова. Газові плитки ще мають розмір 50 та 60, кому як зручно, в кого яка кухня. Є навіть 90 плити. Ми такі давали на кафе ще, коли з Германії там техніку привезли, ну то було дуже давно. Якщо є потреба, задача, привеземо любу плитку. Ну, ми в наявності тримаємо ті, які були по акції, приїжджали від компанії, для того, щоб ми могли запропонувати нашим покупцям. Більш преміальна модель, це, я вважаю, горіння. Ми заздалегідь зняли одну решітку для того, щоб люди могли подивитися плитку більш детальніше. Це називається широкий тефлон. Класно, мені він дуже подобається, він класно миється в порівнянні з чугуном. Чугун, коли миєте, то То він жир, коли припікає, то його, ну, важковато відмивати. А тефлон такий широкий, він класно відмивається. Метал теж, якщо широкий, то чудово, якщо тонкий, то таке собі. Тепер давайте розглянемо комфорку, побалакаємо про комфорку. Покажи, будь ласка. Це у нас газ-контроль та автоподжиг. Що нам каже газ-контроль? Наприклад, ну я не знаю, ту хазяйку, яка вімкне там пельмені, чи що вона там варить, і уйде з кухні, не знаю, це як робот-пилісос Wi-Fi. Хто вімкне пилісос, коли його нема вдома? Ну, в будь-якому випадку, вдруг він загориться, ну я не знаю, ну хто. Або бойлер там Wi-Fi включать, або кондиціонер. Там, іду додому, треба вімкнути, щоб він там на... Ну, хто як. Або пральну машину, то взагалі. Ну, нема вдома, я там на роботі сиджу і думаю, так, вімкну я пральну машину. А вона там стоїть загружена в мене там з пральним порошком. До речі, пральний порошок, є можливість там деякі Мілі там я зустрічав, Сіменси зустрічав, коли великий об'єм заливаєш, вона бере свою порцію, тобто вам не треба завжди туди заглядувати, щось там, ну, як там кожне прання, условно, там щось підливати. У вас один раз ви заливаєте кондиціонер там літра 3 і прального порошка літрів 5. Все, вона там щипає собі, ну вона і коштує, пробачте. Зараз про плити. Горіння. Чому вона мені подобається? Вона виглядає як нержавійка, але це порошкове покриття. Оце прям чудова річ. Вона витирається одною тряпкою, якщо там жир потік, чудово виглядає. Нагрів у неї 275 градусів, я бачу. По режимам саме ця модель. Тут, дивіться, верх-низ конвекція, верх-низ, верх конвекція, просто верх, там режим піца, ну то вона задає температуру. Це бистра розморозка, очистка паром. Ну і, в общем, така собі. Взагалі мені ще подобаються плити, ну це я зустрічав тільки коли з Германії. ВОЗ, називається ВОЗ, можете там перевести, ВОЗ це Electrolux в Німеччині називається. В них є шухляди, ті, які з підігрівом. Що таке підігрів? Наприклад, ви готуєте там тісто, ну і там ще робите соуси. Тісто намісили, кидаєте туди в шухляду, вона з малою температурою, тут є, зараз нема такої у нас наявності, ну, привеземо. Отдельно вона духовку ту підігріває для того, щоб можна було тісто підійшло під правильну температуру. А деякі у нас жінки нічого там не роблять, просто ставлять туди сковородку, щоб підсушити сковородку. В общем, давайте так. Я дуже люблю плити, вони мені дуже подобаються. Більше 10 років займаюся ними. Багато кому ми вже привезли ще. Якщо пам'ятаєте, на робочій в АТБ ми були на другому поверсі.
Там дуже ну, класні люди, АТБ закрили на реконструкцію, там чорне АТБ з'явилося, все, закрили то приміщення. Ну, нам там дуже подобалось займатися. Ну, там дуже в попиті були різні речі, давайте не про них. Ми зараз про газові плити. То, що колега попросив, каже: "Олексій, зніми, то що люди дуже питають вони, які бувають газові плити, ще раз вкратце. 50, 60. Кольора: білий, коричневий, чорний, метал. Дуже в попиті саме метал. Ну, це люди люблять. Я б, наприклад, вдома собі не поставив, це моя думка, це моя думка. Ось, потім, чим вони можуть бути нафаршировані? Це автоподжиг, газконтроль, потім решітка, щиток, або скло, або металевий решітка, ой, щиток, я маю на увазі. Потім, по комплектації в самій духовці. Бувають вони з противенням і з решіткою. Бувають з двома противнями, з маленьким, глибоким та сіткою такою. Сітку, я думаю, ви знаєте, що з нею робити. Я просто не хочу ролик той затягувати. Я про одну плиту, наприклад, можу стояти, ну, 3 години вам розповідати, що це за плита, яка краще, яка лучше. Ну, навіть про одну. А якщо мені там поставить 4 їх плити, часу вам не хватить на то. Ось. І 60, якщо є простір, куди вам її поставити, щоб не перепилювати вашу кухню, яка вже зроблена, наприклад, ну, згоріла у вас плитка, треба плитку міняти. Ось. І так само вони бувають газ або газ електро. Електродуховка мені теж дуже подобається. Наприклад, якщо низ тен допік, а верхній можна вже допікати його. Ну, якось так. Дуже дякую вам за подобайки, за лайки, за особисте звернення. Дякуємо, що ви приходите до нас у гості і питаєте правильні речі, які вас цікавлять. Ми залюбки дамо вам консультацію, дзвоніть. Наші колеги, співробітники з задоволенням вам всю інформацію предоставлять, фото, відео тощо. Якщо ви в іншому місці, то надсилаємо без питань. Плиточка може бути ваша. Біла, сіра, червона, ну, навіть червона, якщо треба, є у постачальника червона, але я кажу, кому вона треба. Ну, бо, до речі, ні, ми колись дівчині одної продали в Кривий Ріг. Да, вона каже: "У мене холодильник червоний, я готую мало, дайте мені червону плиточку". Ми їй навіть духовку, там, Кандіка, це здається, ну, неважно, яка бренд, теж духовку їй надіслали. Я маю на увазі мікроволновку, то що духовки от є червоні, а мікроволновки колір бирюза або червоний, ну, то дуже рідкі такі. А, салат, навіть ментолова була, класна вообще мікроволновка. Все, пробачте, що затягнув ваш час. Дуже дякуємо. Якщо не важко, поставте лайк, нам дуже приємно. Чекаємо вас у гості. З вами був Олексій, Престиж Техніка з вами. Дякую.